Вітаю усіх! Це програма «Персона», і сьогодні у нас в гостях молода персона. Це перше, що я хочу сказати, оскільки оця тема, яким чином так рано можна стільки всього зробити, і буде сьогодні а, така спроба її розкрити. Добрий день!
Добрий день.
В нашій програмі Ростислав Бурко. Він є директор оркестру. Ця назва для мене звучить так достатньо дивно. Директор оркестру звучить для мене як там директор культури, директор пісні, директор музики. Як так склалося, що хлопчик маленький колись давно вирішив: я не буду там займатися комп'ютерними іграми, не буду там тюнінгувати модні автомобілі, я буду займатися класикою. Коли це сталося, це рішення?
Воно склалося з самого дитинства, коли бо в мене вся родина, всі батьки мої є музикантами. І воно так приросло до мене з дитинства, самого, самих, напевно, перших місяців. І
Ти не уявляв, що може бути по-іншому?
м- я уявляв, але зараз я розумію, що я щасливий, що я займаюся цією справою. Вона є насправді чимось неймовірним. Я дістаю страшне задоволення від всього, що я роблю. Тобто з організаційної, крім того, я ще й граю на контрабасі. Це цікаво, цікаво і дуже приємно.
А нема такого відчуття, що оскільки у вас династія музикантів, ти от насправді не мав цього моменту прийняття рішення. Тобто за тебе ніби долею вже все було вирішення. Багато в інших сім'ях, де покоління за поколінням не змінюють фах, а діти потім кажуть, можливо, я був би кимось іншим, але я не знав, що є щось інше.
Уф, воно міняється. Тобто батьки, звичайно, попросили мене, щоб я займався музикою. Ну, не попросили, е, спрямували мене в тому руслі. Хоча я поміняв два інструменти, я починав на віолончелі грати, потім я перейшов на контрабас грати, я вже робив свої рішення. І я виростав як музикант. Тільки недавно, десь років чотири тому, проявилося оце відчуття, що можна робити і допомагати музикантам ще, крім тим, щоб займатися музикою, допомагати е, створити кращі проекти.
Оце, власне, чи не найцікавіше. Академічний камерний оркестр «Віртуози Львова», славний, відомий, в Україні його люблять, шанують, запрошують за кордони і так далі. А, але останнім часом, останні ці роки, ви почали робити проекти незвичні для класичних оркестрів. Тобто, принаймні в нашій країні, в нашому достатньо консервативному, в доброму розумінні цього слова, міста, це незвичні проекти. Ви виходите за межі традицій, ти десь це почерпнув когось, взяв досвід, чи просто ми не помічаємо, що класична музика, виконання її теж змінюється?
Ні, е, ми просто е, бажання завжди світ іде допереду. Молодь сприймає багато нових речей, і дехто відходить від класичної музики через його консерватизм, такий академізм.
Е, Ми це не викреслили. Ми працюємо, ми працюємо в різних стилях, всіх, які є, існують в класичній музиці, ми в них працюємо. Але щоби заставити молодь звернути увагу, ми повинні йти в якісь креативи, знаходити. І, на мою думку, це є прекрасно, коли оркестр, коли музиканти йдуть в ногу з часом, і вони шукають щось нове для того, щоб зацікавити людей.
А який з проєктів віртуозів Львова, який організовував ти, ти вважаєш найвдалішим, власне ж, яка ідея втілилась найкраще?
Практично
Ну, от, можливо, ти відчув резонанс найсильніше, найпотужніше, чи побачив, так, зачепив, вдалося.
кожна, кожний проект, кожна програма, кожний концерт, він є по-своєму інакший. По-своєму є свій резонанс, по-своєму є своє задоволення. Бувають такі проекти, що нібито вони не, вда... не вдасться його зробити так. Він дістане страшний резонанс, буде прекрасно відгуки, і ти дістанеш від цього задоволення, що ти його зробив. Бувають проекти, що нібито би мав бути резонансний, він не так вдасться, але все рівно дістанеться це задоволення. Люди прийдуть на концерт, вони будуть задоволені, вони підуть під враженнями після концерту і будуть пам'ятати цей концерт, ну, якнайменше тиждень.
Нещодавно ви зробили свого роду перформанс у Львові. Ви вирішили довести, я так розумію, що виконання чотирьох струнних квартетів в самому центрі міста на площі Ринок може створити оцей звук квадросистеми. А це ви хотіли позмагатися з апаратурою, чи це ще один оцей крок заради молоді?
Це перший проект. Ми хотіли зробити флешмоб. Він нам не вдався, тобто по складності самих музикантів флешмоб зробити нам було складно.
Ви хотіли, щоб одномоментно всі музиканти стали і заграли десь щось?
Ну, не вийшло так. А вирішили пізніше зробити перформанс, щоб найкраще би пасував. Перша ідея була, що це має бути навколо ратуші, грати чотири групи оркестру. У нас здалося нам замасштабним, тобто, тобто люди би не зрозуміли, що робиться. Зараз ми це, може, і вже втілимо, бо люди знають, що є така жива квадросистема.
Угу.
І ми просто зменшили цей об'єм десять на десять метрів і створили. Відверто кажучи, ніхто не знав до кінця, як воно буде звучати.
Ти одружена людина.
Угу.
Твоя дружина також музикант?
Так.
А вона на якому інструменті грає?
На скрипці.
А ти часто з нею граєш вдвох?
Звичайно.
А як це грати з рідною дружиною? Ну, ти критичніше до неї ставишся, коли вона грає поруч з тобою? Чи навпаки, ти пробачаєш їй?
У нас прекрасні стосунки з дружиною, зважаючи на всі сфери. І домашні, і побутові, і робочі, і навіть музичні.
А багато хто просто радить не заводити стосунків, якщо працюєш разом. Ти зараз поламаєш цей стереотип?
Мені повезло.
Ну, можливо, це зараз просто нова тенденція. Ви разом граєте і разом подорожуєте, коли вас запрошують на різні виступи за кордоном.
Так, так. Ми були постійно разом.
Ваша географія така широка, що е, мені, напевно, легше запитати, в якій країні ви не були, ніж в якій були. Але з всіх країн в Європі, Азії, в Південній, Північній Америці, яка країна вас вразила найбільше? Чи де було найважче грати, чи навпаки найлегше?
Е, життя музиканта – це є аналізувати публіку. В всьому світі, в кожному залі, в кожному місті, в кожній країні є різна публіка. Вона по-різному сприймає, вона має свої традиції сприйняття музики.
А по чому ви це оцінюєте? Вони по-іншому аплодують?
Е, по-іншому аплодують, по-іншому сприймають. Музикант сприймає, коли виконує твір, він сприймає, що робиться в залі якось біополами. І він відчуває, як публіка реагує на те, що він робить на сцені. І вони є різні. Різна енергетика в кожному залі, різна публіка, різна енергетика. І саме більше задоволення музиканта розгадати, як зробити так, щоб публіка, яка є від найменшого залу шістдесят людей, сорок людей, до найбільшого залу три-три з половиною тисячі людей, зрозуміли, що ти робиш на сцені, і діставали задоволення від того концерту. І практично немає, не можна так поєднати, яке місто було, яка країна була легша, складніша, яка більше сподобалась. Кожна країна, кожне місто, кожна малий зал, великий зал, він приносив якісь свої неповторні відчуття.
Ну, от нещодавно ви повернулися з Колумбії. І перше питання, яке виникає в голові, а, як можна в країні, яка має стільки небезпек, так спокійно жити цілий місяць, а виявляється, спокійно можна, так?
Так, без проблем. Е,
Тобто ніяких пригод з наркобізнесом у вас не було?
не було ніяких провод. Його не видно там. Немає наркобізнесу, і воно насправді прекрасні люди, дуже щирі, дуже відверті, знали.
А вони знали, звідки ви приїхали? І знали таку країну, як Україна?
Хто не знав, то дізнався. Я думаю, що за цей тур були великі зали по три тисячі людей. За чотирнадцять концертів, думаю, десять тисяч людей з Колумбії дізналися, що таке Україна. Бо вони всі думали, що це є Росія, Україна. Дізналися, що таке Львів. І на другий день приходили на концерт ще раз і казали, я знайшов на карті оцей Львів.
Це було приємно.
Звичайно, це було приємно, бо ми, українці, ми несемо нашу європейську культуру так далеко, і коли зали стають в кінці концерту, сприймають нас, львів'ян, українців і європейську культуру, це є надзвичайно приємно.
Ростику, останнє. Ви двоє музикантів, і ти, і твоя дружина. Можна передбачити, що ваша дитина майбутнє також буде музикантом? Ти би хотів її долучити до вашого великого музичного сімейного кола?
Е, Відверто кажучи, спочатку ми думали, ні, він не пройде той складний шлях музики. Це насправді є складний шлях, бо вже з чотирьох років треба займатися музикою і присвятити їй все своє життя.
Угу.
Він вирішить сам, як йому піде, як, з ким він захоче стати, він це вирішить. Але вже в рочок він грає на сопілці, я думаю, він вже вирішив.
Якщо урочок на сопілці, думаю, в нього є один шлях. Сьогодні у програмі «Персона» один з наймолодших директорів оркестрів у нашій країні Ростислав Бурко.